Щоб приклад був наочним, я порівняла б це життя з годинником пісочним. Течуть піщинки, роки, дні одна по одній падають, одні з проблемами сумні, а інші серце радують. Піщинки горі й утіх, падіння і утвердження. Немає схожості у них, як і нема повернення. Стоять годинники у ряд, у Бога всі позначені, у когось за вісімдесят, у когось до сімнадцяти. Хтось видихнув останній раз, як і було призначено, і книга скінчена чиясь, і весь пісок. Потрачено. А ми годинника свого перегружаємо планами, забувши, що Господь його не переверне заново. Не знаєш ти його об'єм, тож дорожи хвилинкою, бо може випасти цей день останньою піщинкою. а потім вічність надійде. І за Тобою рішення, куди душа твоя піде після Його закінчення. І ще сьогодні кличе Бог до майбуття безсрочного, і поки ще тече пісок з годинника пісочного. Слава Господу!